Це нейрон. Відомо, як він працює. Отримує щось на вхід, обробляє в ядрі, потім видає в аксони, щось до нього підключається і так далі. А це персептрон. Ми про нього вже дуже детально поговорили. То як же вони об'єднуються у мережі? А ось так. Як нейрони зв'язуються між собою, формуючи синапси, так і персептрони об'єднуються в шари, формуючи нейронну мережу. І цих шарів може бути скільки завгодно. Таким чином формується нейронна мережа. Більше того, кожен такий зв'язок має свій ваговий коефіцієнт. Кожен вихідний параметр кожного персептрона формується на підставі багатьох вхідних параметрів та вагових коефіцієнтів, які формуються у цій нейронній мережі. І ось тепер настав час провести справжню аналогію між реальним інтелектом та штучним. І ця картинка ілюструє це дуже добре. Це реальний знімок реального людського мозку. І це зв'язки нейронів, які ми маємо. А це схематично показана примітивна нейронна мережа. Нічого не нагадує. Але тепер нам треба розібратися. Так само, як у нашому мозку формуються нейронні зв'язки, якісь сильніші, якісь слабкіші, щось активується, щось ні. Так само і в штучній нейронній мережі формуються ці зв'язки, розставляються вагові коефіцієнти, формується зміщення, якісь персептрони пов'язані, якісь не пов'язані і так далі, і тому подібне. І це все і є процес навчання нейронної мережі. Як він побудований, що таке backpropagation та й багато інших способів навчання ми будемо розглядати в наступних відео.